Ну, як відомо, в Німеччині перебуває найбільше українських біженців, це понад 1 200 000, але водночас загальновідомо, що Німеччина вважається країною, яка дає найкращі умови, тому що там є виплати, тому що там є беззаперечне забезпечення житлом там на старті. І загалом від українців, які проживають в Німеччині, вимушено там зараз, я маю трошки там знайомих, і вони, власне, говорять, що таке враження, що їх там хочуть залишити, тобто вони не відчувають себе там такими, яких би хотіли з цієї країни умовно там вигнати, так? Але я би хотіла лише сказати, що все-таки Німеччина дивиться на те, щоб ну, не сиділи лише на соціальному, звичайно, забезпеченні українські біженці. І, зокрема, цього року ці працездатні українці, які не будуть погоджуватися на пропозиції роботи, які будуть їм надані, то їм десь на 3 місяці можуть зменшити соціальні виплати, щоб таким чином стимулювати їх все ж таки виходити на роботу. Я ще нагадаю розміри виплат, бо, власне, по Німеччині тут все чітко і зрозуміло, тобто особам від 18 років платять 563 євро щомісяця, дітям, відповідно, до 18 років 471 євро і або 357 євро. Так само це для малолітніх дітей.
Так, і коротко поговоримо з нашою наступною гостею. Це є українка, вона сама з-під Києва, Наталка Кликова-Волянюк, і вона переїхала з початку повномасштабної війни з двома дітьми. Її чоловік одразу мобілізувався в війні на фронті. І наскільки вона відчуває, чи потреба є, наприклад, в Німеччині того самого анонсованого центру з повернення українців, і як вона відчуває по своєму середовищу, чи хочуть люди повертатися, і чи є труднощі зараз з працевлаштуванням, зокрема в Німеччині. Наталя, вітаю. Дякую, що підключилася. Перед ефіром ти казала, власне, що ти не можеш говорити таку аналітику по всій Німеччині, по всій історії з українцями, а більше такий свій досвід і своїх знайомих. Але от беручи навіть свій досвід і містечко, в якому ти проживаєш, як ти поставилась до новини, коли почула, що будуть, наприклад, в Німеччині, Польщі і Чехії відкривати центри з повернення українців додому? Ну, чи воно взагалі на часі, на твою думку, чи ти відчуваєш, що є якісь тенденції українців, які живуть зараз в Німеччині, що вони от масово хочуть повертатися, і чи взагалі потрібен цей офіс, на твою думку?
Ну, за моїми спостереженнями, особиста моя власна думка, я не розраховую на державу стосовно мого повернення чи не повернення. Приймати рішення стосовно повернення безпеці в країні або не в країні, у нас за це рішення відповідають тільки дві людини, я і мій чоловік. Ми відповідаємо за наших дітей, я не розраховую, в принципі, ні на кого з боку міністерств, центрів і так далі. Це стосовно моєї позиції. Ті люди, з якими я спілкуюсь, Ну, вони зазвичай думають приблизно також, тому що я не бачу сенсу для себе саме, от який сенс мені спілкуватися з центром повернення українців. Ну, на це рішення впливає, перш за все, в моєму випадку безпека. Я вивезла дитину, коли їй був рік. Зараз моїй дитині 4. Цей Новий рік в Німеччині святкували масовими феєрверками. Просто це було, для мене це було жахіття. Для моєї старшої доньки в неї почались панічні атаки, хоча вона чула війну тільки перші 10 діб. Ну і минулого року ми попали ще на Охматдит. Але у старшої була панічна атака, молодша спала собі, наче нічого не відбувається. І коли тут тимчасово відбуваються якісь сирени, там випробування, ну, я прям дихаю і стараюся себе опанувати, да? Тобто в мене є, ну, така реакція на це є, а в малої ні. І тому мені більше немає, ну, жодних аргументів, що мені робити. Я готова, насправді, що я, в принципі, зробила, позбутися всіх своїх досягнень, які були в мене в Україні, тому що в Україні, ну, як всі українки, я багато працювала, багато досягала і багато мала. Да? Тут я обрала материнство, і я це свідомо розумію, що або безпека дітей, або будуємо там кар'єру, чи що там, що я там собі придумала. Тому це мені дуже важко, чесно, я не можу сказати, що для мене це прям <laughs> супер рішення було. Це важко, але пріоритет дітей, я просто бачу, як мала реагує на всі ці сирени. Тому стосовно повернення українців, я думаю, що більшість людей, які виїхали і зробили вже колись цей шаг, і вони щось тут намагаються якось вижити в цих умовах, ну, вони це зробили перш за все через небезпеку. Ну, більшість, да? Я не беру тих людей, які завжди мріяли про закордон, для них це була шалена можливість виїхати. Я беру для більшість людей, які, як я, сіли в потяг і поїхали. Невідомо куди поїхали насправді, тому що ми їхали невідомо куди. Тому для нас важлива безпека або небезпека. Я не думаю, що центр повернення українців готовий цю безпеку нам надати, гарантувати, да? Тому що я живу в 25-поверховому будинку в Києві, на 16-му поверху. І досі в моєму будинку нема убіжища. Його нема. Є підвал, але підвал – це не убіжище. Ну, відповідно, ну, якщо я буду розуміти, там, де мені ховатися з дитиною, і взагалі нащо, тому що вона вже не звикла до життя у війні, і нащо їй повертати зараз життя до війни. Я з неї зараз багато читаю. Вона говорить українською виключно, вона не говорить російською взагалі. І це, я вважаю, велике для мене досягнення, тому що ми зросійщена родина, <laughs> тобто ми перейшли на українську тільки з війною. Ну так, що прям по-справжньому, 100% і завжди.
І все, що я можу робити для своєї дитини і моє коло подруг, думаю також. Ми зараз робимо так, щоб наші діти були завжди українцями. І це дуже важливо. Тому якщо центр повернення українців заробити якісь ініціативи саме для того, щоб ми в наших дітях плекали, да, нашу українськість, окей. Ну, в принципі, теж пораюсь. У мене 150 книжок зараз вже в бібліотеці моєї доньці. Я їх замовляю з України. Ми з подругами обмінюємося цим. Ми принципово шукаємо розвиток для дітей або німецькою, або українською. У мене був випадок, коли до мене підійшла жінка, ну, вона бачила мене з дитиною, каже, ось у нас там гурток для дітей, розвиток і так далі. А я знаю, що вони російською ведуть розвиток, тому, вибачте, ні. Моя задача тут – це тримати розвиток моєї дитини, тримати її культурний код, розповідати багато. Вона знає, що тато у нас ЗСУ, тому вона знає, що тато захищає її, захищає нас, захищає Україну. Я багато їй про це розповідаю, тому що вона має в своєму культурному коді, національному коду, ну, мати цю пам'ять. Тому от від центру повернення українців я би більше, мабуть, ну, хотіла, мабуть, таких центрів українців за кордоном, тому що в нас тут шале є наша енергія і наша натхненність, але ми порхаємось самі. Ну, ми нікого нічого не чекаємо. Ми з подругою організувалися на початку війни, зробили для німців виставку Макса Левіна, його робіт. Це була така наша ініціатива. Далі там була наша ініціатива, ми ще щось зробили. На що вистачає сил насправді? Якщо є, понятно, якась ще ініціатива, то ми це робимо. І більше, мені здається, було б класно, якби були люди, які могли б цю ініціативу там, не знаю, по всій Європі зробити. Але якщо ні, то ні. О, ми теж з цим розбираємось. Ну, десь так. <laughs> Я не знаю, чи відповіла.
Наталія, якщо не допоможуть центри, якщо, власне, центри не допоможуть повернутися, на вашу думку, чи можуть допомогти ці такі жорсткіші правила, обмеження в виплатах? Тобто зараз те, що там з 25-го року в Німеччині не пішов працювати, тебе обмежили на 3 місяці, власне, в виплатах. Тобто якісь такі речі, вони можуть, на вашу думку, ну, сприяти поверненню українців?
І взагалом, чи ти зауважуєш, що з боку Німеччини такі набагато жорсткіші починають бути правила щодо соціальних виплат, і що все більше шансів, що люди можуть дійсно опинитись без допомоги і вертатись в Україну?
А, ні, я не зауважую, тому що з виплатами все нормально, як було, так і є. Люди як шукали роботу, так і шукають. Всі дивляться індивідуально. Беремо мій випадок. Ну, по-перше, багато людей, насправді, з України, ті, хто розумні, ті, хто хочуть розвиватися, вони зазвичай вчать мову спершу. Всі розуміють, що якщо є мова, є більше шансів отримати роботу, ну, більш якісну. Да? Є люди, звісно, які там відразу йдуть на завод, ну це теж вибір цих людей.
Багато моїх знайомих спершу вчать мову. Що в моєму випадку я приходжу в центр, а така умова, що в першу чергу я дитину свою відправляю в дитячий садок, і тільки потім я буду щось розглядати, бо я для неї єдина, да, вона мене пускає ніде. І мій Berater сказав: діти, це святе, все добре, давай, хороший план. Далі, от я далі з ним поспілкувалася, він подивився, каже, у вас дуже круте резюме, вам треба C1, вам треба гарний рівень мови. Супер, да, я згодна, але зараз мені треба відпрацювати цю мову, тому що мені нема де її працювати. І він каже: добре, давайте ми виберемо там, де ви зможете практикувати мову, щоб потім піти на наступний рівень вивчення. Це пресінг? Я б не сказала. Ну, це дуже гарне спілкування. Я погодилась піти працювати спершу в школу там до дітей. Зараз я працюю в музеї мистецтв, це зовсім рівень інший, де там треба готувати виставки, писати опис, говорити з людьми. Ну, і це класна, цікава пропозиція. Це не завод, не фабрика, це не швидко мене кудись виганяють. Ні, ну, зі мною спілкуються. І наскільки я знаю, теж знову таки коло моїх знайомих, ну, усюди адекватна йде розмова. Коли українці будуть повертатися додому, в кожного своя історія. Те, що я спостерігаю, родини, які виїхали разом з чоловіками, нікуди повертатися не будуть. І вони це я бачу і по розмовам, і по діям. Да? Тобто чоловіки швидко виходять вже на якісь робітничі спеціальності, жінки зазвичай це вдома. Але з усіх чоловіків, які я зараз згадую в моєму полі, у мене це тригерна дуже тема, <laughs> вибачте, але, на жаль, я ще не впоралася з цією темою. Ніхто нікуди повертатися не буде, вони не будуть повертатися. Все, вони виїхали родиною, вони влаштовують тут своє життя. Жінки, які самі і в кого є хтось в Україні, ну, наприклад, як в мене, да, в мене чоловік в Україні. Я не можу тут інтегруватися фізично, не можу фізично, тому що, по-перше, я не обирала цей шлях, я не хотіла сюди їхати. Мене він просто посадив з дитиною на потяг і сказав: ти маєш рятувати дитину, я нічого не знаю, ти впораєшся. І ми поїхали, все. Тому ясно, що я прагну повернутися додому, до чоловіка, тому що в мене є куди повертатися. Моя гарна знайома, дуже розумна, дуже класна, вона з Маріуполя. І вона з дитиною сказала: я буду зараз землю гризти, щоб я тут залишилась, мені нема куди повертатися. І вона, до речі, одного разу мені сказала: ти знаєш, от я приїжджаю, добре, я українка, вона свідома, вона українською говорить, вона каже, я стою на вокзалі, от я приїхала з чемоданом, готова повернутися в Україну, вийшла на київському, львівському, не знаю, одеському вокзалі, де там, і куди мені далі? От я готова повернутися, куди мені йти, якщо моя хата в Маріуполі?
Для тих українців, які, ну, я чую, що зараз є ще купа людей, які ще думають про Німеччину, особливо мами підлітків, які не хочуть, щоб їхні сини не були виїзними.
Які ще шанси мати житло в Німеччині? Я так розумію, прихистять в Німеччині всіх. Тут питання, на яких умовах соцдопомога буде всім. Тут я розумію, що більша проблема – це житло, тобто, щоб не жити в таборі. Чи яка найважча зараз ситуація, що треба очікувати українцям, які будуть їхати в Німеччину?
Ну, в таборі доведеться.
Чи табір в будь-якому випадку на початку, бо там як це є?
Табір в будь-якому випадку на початку.
Угу.
Чому я так кажу? Нещодавно я допомагала жінці теж з дитиною, консультувала, як їй виїхати, тому що вона якийсь час жила в Польщі, потім поверталась в безпечні, да, регіони, мовити, Івано-Франківщина, Львівщина і так далі, і все одно у дитини панічні атаки, і вона 4-річну дитину вивозила все одно. А вони все одно йшли через табір, тобто є певна процедура на табір, але вони там перебували недовго, тобто з дітьми мались волонтери дуже швидко допомогти. Зараз після табору вона живе в гуртожитку, тобто соціальне, і потім, якщо її не влаштовують ці умови, тоді вона може сама вже шукати квартиру. З квартирами дійсно тут, ну, нелегко, як в всій Європі, на вулиці не залишиться. Я бачу, спостерігаю тільки суто в моєму регіоні, моїй землі, і там, де я долучалася як волонтерка, допомагаючи іншим жінкам тут, ну, якось прийти до тями. Тому, ну, супровід є і до волонтерів, плюс дуже багато вже нас, які вже мають рівень мови такий, що можуть вже самостійно допомагати нашим дівчатам, які жінкам, які потребують цієї допомоги. Тому, ну, сама спільнота українців допомагає, і волонтери допомагають. І німці, стосовно німців, дивіться, якщо німці були проукраїнські спочатку, ну от вони такими і залишаються. Якщо вони спочатку кричали, що там ми про американців, ми це чули від одного сусіда, так його нічого не зупиняє це говорити далі протягом 3 років. Тому така позиція, вона і залишається. Ці люди так і допомагають. Ці люди ні, не допомагають. Ці там чекають розвитку подій, коли ж там Росія з'їсть Україну, але тут ми теж не погоджуємося з ними і сперечаємось дуже активно.
На жаль, у нас з Наталкою трошки були технічні проблеми з зв'язком, але ми ще встигли її спитати, власне, чому так мало українців працевлаштовані, і Наталя не підтримує ідею, що через те, що всі хочуть сидіти безкоштовно на виплатах, а все-таки, що це бюрократія, мовляв, от її там знайома стоматолог, вона хоче продовжити працювати за спеціальністю в Німеччині, а для того мають пройти ледь не роки, поки ти підтвердиш свій диплом, пройдеш всі курси необхідні. Тому все-таки проблема першочергова бюрократія, але Німеччині теж стверджують, що вони все можливе роблять, щоб спростити і допомогти людям працевлаштуватись.
Так, далі ми будемо